Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. Як ви знаєте, зима доходить кінця, але останні дні морози тримаються ще інтенсивно. Проте, водячи сина на теквондо, доводиться періодично проводити тренування на спортивному майданчику. Так було до сих пір, але вчора були морози значні і вирішено було поберегти своє горло при інтенсивному диханні і позайматися все-таки вдома. Чому я був радий, бо знову підуть у хід мої гирі. Тож, так як перекладина і бруси нагружають верхню частину тіла в основній масі, вирішено було провести тренування ніг. А з гирями захотілося провести якраз силове тренування. Тож рядом зі мною зараз я ввімкну тренування. Нагадаю вам ще раз, що перед кожним тренуванням проводиться розминка, яку я не фіксую, тому що само собою мається на увазі, що ви її маєте виконувати. В нашому віці вже бережіть себе і не робіть дурниць, які робите у юному віці. Тож, гарно розім'явшись, приступаємо до силового тренінгу. <clears throat> Значить, під словом силовий тренінг, що я маю на увазі? А саме те, що не буде багато повторень, будуть просто інтенсивні вправи з великою вагою. Сьогодні в роботі буде 32, 2 гирі по 32 кг. І будемо робити відпочинок між підходами для того, щоб гарно відновитися. Все це контролюється в мене за допомогою пульсометра, тому ми і не будемо довго відпочивати, але достатньо для того, щоб бути готовими до наступного підходу. Як ви бачите, роблю розігрівочні, пристрілочні такі підходи для того, щоб організм зрозумів, що сьогодні буде інтенсивна робота. Та й самому згадати, як це піднімати 64 кг на груди. Ну, не скажу, що це буде чиста робота тільки на ноги в даному комплексі, бо я буду робити підйом на груди, поштовх над головою і присід з двома 32 кг. Ось це комплексна вправа, яка задіє і руки, і спину, і сідниці, і все, що треба. Але оскільки вага серйозна для мене, то ми сьогодні і подихаємо, і навантажимося добре. Силовий тренінг маю це на увазі у мене те, що я буду робити небагато повторень, але все-таки буду робити ну, певну кількість підходів більше, ніж зазвичай. Там, якщо роблю 3-4, то сьогодні спробуємо зробити 5. Конкретно на ось цей комплекс. Значить, Після того, як провели розігрівочні підходи, відповідно вже працюємо над нашим силовим комплексом. Відпочиваю я десь до 120-115 поштовхів на хвилину і зразу приступаю до наступного підходу. Підход один починається легко, але після того, як я його зробив, пульс піднімається до 160-165 поштовхів. Ну, тобто вправа інтенсивна, навантажує весь організм. Якщо порівняти такий тренінг з брусами, там, перекладиною, ну це зовсім інше. Там ти більш інтенсивно дихаєш від того, що ти багато робиш повторів, то тут за рахунок того, що максимальна кількість м'язів задіюється одночасно, відразу відчуваєш, що треба працювати, трошки, як то кажуть, порвати дупу. Тож, дається непросто, треба задіяти всі м'язи для того, щоб виконати вправу, ну але така у нас сьогодні задача, з якою ми будемо відповідно справлятися. Пишу запис до відео на наступний день. Скажу, що м'язи так суттєво відчуваються, не те, щоб вони там сильно боліли, але ходиш і така собі трошки кріпатурка є. Це говорить тільки про те, що давно ноги не відчували такого інтенсивного навантаження. А руки, там, спина, ну, з ними все окей, нічого вони не відчувають. Робимо висновок, що попрацювали гарно. Ось, і на добівочку вирішено було зробити ще вправи присідання сумо у повільному темпі. Навіть з двома 32-ками не таке сильне навантаження, враховуючи, що попередньо був комплексна вправа. По 8 повторень, 3 підходи, гарно відчуваються м'язи, ось, і дихалка теж працює. Широко ставимо ноги, напружуємо наші м'язи і в спокійному темпі намагаємося виконувати. Так, міміка показує на те, що я все-таки напружуюсь під час виконання цієї вправи. Ну, а що ви хотіли? Ми все-таки тренуємося чи радіо слухаємо. В планах після сумо іще добити ноги. Це такою цікавою вправою, як піднімання гирі у нахилі. Більше ця вправа підходить при роботі з важкими гирями, але сьогодні ми вже перед цим проробили досить інтенсивно ноги, то і 32 кг для мене буде вже сьогодні як важка гиря. Плюс цієї вправи, яку зараз буду виконувати після сумо, полягає в тому, що немає осьового навантаження. Тобто перша вправа і друга сумо ми маємо пряме навантаження на нашу спину, то Підйоми у нахилі дозволяють нам проробити ноги, не турбуючись за нашу спину. Я вже колись показував її у відео, але сам до кінця не зрозумів її прикол, ось в чому її нюанси. А зараз до мене це дійшло і хотів з вами поділитися цією інформацією. Тож, якщо у вас є в арсеналі 32 кг, ви можете попередньо втомити свої ноги іншими якимись вправами і добити їх ось цією цікавою, на мій погляд, вправою. Вже ноги так гарно забиті, і можемо їх іще додатково донавантажити. Тут вже ми не робимо багато повторів, стараємося робити акценти на випрямлених ногах на п'ятки. Це так ізолює м'язи ніг, щоб ви самі відчули конкретно роботу тих м'язів, на які ви зараз робите акцент. Ось така нехитра вправа, але досить дієва. Буду її виконувати у поєднанні з присіданнями CC. Ось дуже вони в комплексі гарно дають змогу відчути квадрицепси наші. І після такого комплексу хочеться вже тільки лягти і робити, нічого не робити, <laughs> займатися інтенсивним відновленням. Ось, бачите, що дихаєшся важко вже при цьому комплексі, але воно все працює на наше благо. Ще так недавно почав задумуватися над тим, все ж таки, навіщо такий інтенсивний тренінг виконувати нам з вами, людям у поважному віці. На думку приходять стандартні фрази для себе, для здоров'я, але ж яке таке здоров'я потребує інтенсивних навантажень з гирями там, по 32, по 64 кг. Якщо ми хочемо його берегти, достатньо нам працювати або з резиною, або просто така середньої інтенсивності ходьба на вулиці, по майданчику чи ще щось. Тож тут, певно, все-таки працює нотки нашого чоловічого егоїзму, для того, щоб відчути, що ми ще ого-го, маємо порох в порохівницях, тому ставимо собі якісь такі певні рекорди, стараємося їх виконувати, щоб відчути, що ми ще щось вартуємо в цьому житті. Ну, це, звісно, відображається на нашій осанці, на наших можливостях у повсякденному житті. Ти можеш там щось підняти важке, перенести, переставити, допомогти нашим коханим. Ось, і подати приклад нашим дітям в майбутньому, щоб вони наслідковували нашу поведінку. Отож, як бачите, рухаємося до останнього підходу.
Не завжди вдається тримати баланс, коли акцентуєш увагу на п'ятки, тому інколи закидується дупа дозаду. Ну, але це не страшно, головне регулярність в нашому ділі. Тому ще раз дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі. Продовжуємо тренуватися. Всім до зустрічі. Пока-пока.